У застосунку «Дія» з'явилось опитування – залишити вихідним 8 березня чи відмінити вихідний. Тож ми вирішили дізнатись думку коростенців з цього приводу. Ви вже голосували чи ні?
Ні, ще не голосувала.
А як би ви проголосували?
Ну, щоб не відміняти.
Чому?
Ну, я б якось привикла.
Ні, не голосувала, але вважаю, що його потрібно залишити.
Ну, сделал бы выходным, как было.
Ні, не голосувала ще.
А як би проголосували?
Мабуть, щоб залишився. Все-таки ми привикли до нього.
Я бы лучше выходной бы был.
Скажу чесно, що ще не голосувала, але я вважаю, можна відмінити, а 25 лютого зробити вихідним.
А я так думаю, що наших жінок треба любити у всі дні 365.
Ну, це вихідний, як то кажуть, не сильно, то воно й потрібно людям. Людям потрібно працювати, заробляти гроші, годувати сім'ї, а вихідний у нас є неділя, субота, неділя.
Ні, ще не голосували, але мені здається, дуже багато вихідних для нашої країни на цей час. Навірно, треба працювати.
Святкувати будуть, жінок поздравляти будуть, але чи має це бути вихідний?
Ні, не потрібно.
Потрібно залишити, так?
Звісно. Це ж жінки наші, будуще. Без них мені ніхто.
Но надо сделать, чтобы он праздничный был для женщин. То есть выходной.
В Дії є голосування, чи потрібно залишити 8 березня вихідним, чи його відмінити. Ви вже голосували чи ні?
Не голосували, ми Дією не користуємося, але
Як ви проголосували?
Нема коли нам вихідні дні влаштовувати, бо війна, а потім буде відбудова. А свято залишити обов'язково.
Коли в нас закінчиться війна, тоді будемо ці питання вирішувати. На даному етапі це настільки несерйозно і настільки воно голову людям забиває, що, вибачте мене, це не те питання.
Тож більшість жителів міста хотіли би залишити 8 березня вихідним, хоча деякі пропонують перенести свято жінок на іншу дату.
Оцими діями такими з війною, да краще, я вважаю, що його перенести. Перенести ну, не 8-го, наприклад, а хай 15-го буде березня, ну тільки не 8-го. Ніяких общих у нас свят не повинно бути.
А прив'язуватися до дати, мені здається, вже зараз не потрібно.
Можливо, зробити якийсь інший день, тому що, знаєте, свято жінок один день. Мені потрібно, здається, що кожен день потрібно, щоб свято було для жінки, а не тільки в один день. У нас інша країна, щоб були інші свята, інші якісь традиції, змінювати те, що залишилося від тих всіх часів.
В Україні 8 березня відмічають як свято жіночності та краси. Хоча насправді це Міжнародний день захисту прав жінок. В інших країнах цей день присвячений боротьбі за рівність жінок та чоловіків.